Неперевершений літератор, якого не зламав тоталітаризм. Михайло Драй-Хмара – поет і справжній лінгвіст, який знав дев'ятнадцять мов. Крім того, вивчив давні мови – старослов'янську, старогрецьку, латину, санскрит. Саме йому належить крилатий вислів «ґроно п'ятірне», символічні слова проти влади, які він написав у сонеті «Лебеді». За це поета кинули до в'язниці. Не встиг закінчити навчання в університеті, як поїхав працювати за кордон. Вивчав архіви Будапешта, Загреба, Белграда і Бухареста. Водночас вивчав мови і писав дослідження про видатного письменника Хорватії Андрія Качіча-Міошича. Цю працю навіть відзначили нагородою. Повернувшись до України, працював професором славістики в Кам'янець-Подільському університеті. Через п'ять років поїхав до Києва і почав займатися культурно-освітньою та науково-дослідницькою діяльністю. Згодом вийшли його перші вірші. Збірка «Проростень» побачила світ у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році і отримала схвальні відгуки від Максима Рильського. Двічі був заарештований за звинуваченням у націоналістичній контрреволюційній діяльності. Вирок – п'ять років таборів. Поет опинився на Колимі, де згодом йому додали ще десять років виправних робіт. Привід – нібито ведення антирадянської пропаганди серед арештантів. Про смерть поета дружину радянські совіти повідомили лише через дев'ять місяців. Без зазначення місця та причини смерті. Видатного українця реабілітували лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. В документах зазначено, що помер від ослаблення серцевої діяльності в приміщенні медпункту. Однією із найфундаментальніших робіт письменника стала монографія «Леся Українка», написана тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, яка не втратила актуальності і сьогодні.